В цьому відеоролику буде розглянуто рекомендації по створенню скретч-проєкта «Полювання жука». Відеозавдання ви повинні подивитися були перед цим відеороликом. З чого починаємо? Починаємо з того, що вибираємо тло. Тло у нас буде Blue Sky, блакитне небо. Кота прибираємо, нам цей спрайт не потрібен. Нам необхідні, потрібні два спрайти. Спрайт жука, хоча це вважається і е, метелик, але він більш схожий на жука, і ми його назвемо жук. Ось ми таку властивість йому задамо. І зробимо так, що коли він буде повертатися, він буде літати від лівої межі до правої назад, щоб він не переворачився догори ногами, ми задамо поворот зліва направо. Також додамо ще один спрайт. Це у нас буде спрайт, ось така бабка, але це у нас, ми його назвемо мошка. Мошка. І цю мошку ми трошки видозмінимо. Ми беремо образ цієї мошки і розвернемо, щоб вона головою була вправо розміщена. Тобто ось ми відкрили редактор графічний і повернули нашу бабку, і її центр сумістили з центром спрайта. Ну, таким чином у нас вже є два спрайти на екрані. Ну, ми їх можемо розвести, щоб вони були в різних місцях. І далі почнемо проєктувати. Перше, це ми почнемо створювати код для нашого жука. Починатися наша гра повинна, коли ми натиснемо цей зелений прапорець, тому ось ми вибираємо таку подію, коли натиснуто зелений прапорець. Ну, звісно, що з самого початку він, цей жук повинен отримати, ну, розмір, задати розмір ну, десять одиниць, десять. А потім він повинен літати зліва направо, від межі до межі, поки його розмір не стане більше п'ятдесяти. Як це можна зробити? Ну, ми беремо керування, вибираємо цикл, повторювати до, і далі ось тут необхідно нам вписати, поки його розмір буде, повторювати до того, що його розмір стане більше п'ятдесяти. Ось більше п'ятдесяти, а розмір ми візьмемо ось з цієї групи вигляд, ось наш розмір. Значить, повторювати до, поки розмір стане більше п'ятдесяти. І він повинен рухатися, переміщатися на десять кроків за один раз. Він перемістився на десять кроків, але якщо у нас буде натис-, е, якщо він торкнеться межі, вибираємо датчик, торкається, і тут вибираємо межа, межі, то він повинен змінити напрямок, це у нас рух, змінити напрямок, тобто повернутися на сто вісімдесят градусів. От давайте перевіримо, як він буде літати. Ось ми натиснули, бачите, він став маленький і літає від лівої межі до правої межі. Так, аналогічно ми створюємо і е, код для нашої мошки. Мошка з самого початку вона повинна змінити свій розмір. Задаємо розмір їй десять. І розмір її змінюватися не буде. Тобто от вона такий розмір отримає. І події. Вона буде літати зліва направо. Задамо завжди, хай завжди літає зліва направо. Переміщатися вона буде повільніше, ну, десь на п'ять кроків за один раз. І якщо у нас буде межа, якщо вона торкнеться межі, то її напрямок повинен змінитися на сто вісімдесят градусів. Зупиняємо, запускаємо. Як бачите, от у нас літає наш жук і наша мошка. Ну, а тепер продовжимо наш проєкт. Вибираємо знову нашого жука і додамо ще декілька йому кодів. Ну, от перший код, виберемо таку подію, що якщо натиснута стрілка вгору. Якщо натиснута стрілка вгору, то він повинен переміститися по осі Y на десять одиниць вгору. Рух змінити Y на десять. Перевіряємо, натискаємо вгору, він на десять піднявся. Якщо стрілка вниз, тобто вибираємо подію, натиснута стрілка вниз, то змінити Y на мінус десять.
Тобто, от коли я натискаю стрілку вниз, він йде в, на мінус десять, стрілку вгору плюс десять. От він вже у нас вгору вниз переміщається. Зробимо так, щоб можна було ще його тут всередині, коли він літає між межами, змінювати йому напрямок. Тобто задаємо таку подію, як стрілка вправо, праворуч. При цьому він повинен змінити напрямок на дев'яносто градусів, повернутися праворуч це в напрямку дев'яносто градусів. І якщо стрілка ліворуч, він повинен повернутися в напрямку мінус дев'яносто градусів, тобто в протилежному напрямку. От ми мінус дев'яносто. Перевіряємо. От я натискаю стрілку вліво-вправо, як бачите, він у нас то туди, то сюди йде. Так, далі опускаємо його, ось він торкається мошки і нічого не відбувається. А нам необхідно зробити так, що коли він торкнеться мошки, він її, він повинен сказати ням, тобто він якби її з'їв і збільшився в розмірі на десять одиниць. Як це зробити? Керування, якщо то, ось вставляємо всередину сюди. Якщо датчик, він торкається мошка, мошки, він повинен сказати, у дві секунди він буде говорити ням-ням. Після цього його розмір повинен змінитися на десять. Ну, дивимося, ось він торкнувся і ням-ням, розмір його змінився на десять. І от якщо його розмір буде, от уже його розмір став шістдесят, все, гра зупинилась, у нас закінчився цей цикл. І що зробити? Якщо його розмір став шістдесят, то він повинен опуститися вниз от сюди до коричневої е, межі. А при цьому сказати спочатку, що все, я наївся, опуститися до коричневої межі, а потім сказати кінець гри. Як це зробити? Нижче ми повинні поставити ще один цикл керування. Повторити до. Тут вставляємо датчик. До того, як він торкнеться Вибираємо колір. Він повинен опускатися вниз по Y, змінити Y на мінус один, тобто на один крок вниз повинен змінитися, але перед цим він повинен сказати тут все, я наївся. Після того, як він опустився, він повинен сказати, ну, десь е, кінець гри, ось так. Потім йому необхідно буде ще дати п'ять секунд, щоб він, щоб закінчилася гра, вона закінчиться через п'ять секунд, і зупинити все. Ось, давайте спробуємо, як це буде працювати. Починаємо заново. Ось він у нас маленький, збільшується, мошку їсть, росте. Ну, мабуть, дві секунди ням-ням багато. Ми зробимо одну секунду, буде швидше. Так, от зверніть е, увагу, що він сказав, все, я наївся, зуп, е, вниз опустився, сказав кінець гри, п'ять секунд пройшло і гра зупинилася. Так, але є одна проблема, так не цікаво, бо мошка завжди літає на одному рівні. Ми просто можемо з самого початку нашого жука вивести на рівень мошки. І, як бачите, він її завжди ловить. І вже управляти жуком немає ніякого смислу. Тому нам необхідно зробити, щоб мошка, коли вона зустрінеться з жуком, вона повинна якби зникнути. От якщо вона торкається жука, от ми перейшли на мошку, ось її код. Якщо мошка торкається жука, то вона спочатку повинна буде зникнути. Її треба сховати. Потім їй треба змінити положення Y, тобто по вертикалі задати інше положення.
Задати якесь положення. Ну, якщо ми будемо задавати положення якесь постійне, це теж буде нецікаво, тому воно повинно бути якесь випадкове. Беремо оператор, це буде випадкове число, значить, від y, ну, наприклад, від мінус е, там, ста сорока, ну, до ста шістдесяти. Так. Потім після цього необхідно буде е, її показати знову. Сказати показати. І подивимось, як буде працювати наш проєкт. Ось ми зараз виходимо на мошку. Так, він її з'їв. Ось вона змінила свій рівень. Він з'їв, вона змінила ще свій рівень. Ось. Ну, як бачите, вже стало цікавіше. Вже необхідно мошку ловити в різних. От, все, він і каже, я наївся, розмір змінився, кінець гри. Ну ось, так можна створити дану гру. Бажаю успіхів!